Вітаю, друзі! Нещодавно відбулася сесія Івано-Франківської обласної ради, на якій заслуховували керівника управління лісового та мисливського господарства Івано-Франківської області Сергія Кокоця. Що ж привернуло мою увагу? Доповідь та відповідь на запитання. Вдалий новопризначений господарник почувався невпевнено на трибуні ради. Навіть не був спроможний з папірця зачитати доповідь і практично не відповів на жодне із поставлених запитань. Та весь його академічний спіч тривав не більше 2 хвилин.
Програма розвитку лісового та мисливського господарства Івано-Франківської області 2017-2021 роки. Основними завданнями програми було нарощування ресурсного та екологічного потенціалу лісів.
З виступу головного лісівника Прикарпаття я для себе зрозумів, що саме він і є тим рятівником, який збереже наші ліси. Давайте тепер розберемо сам виступ та відповіді на поставлені запитання Сергія Кокоця. Незалежно від політичних поглядів, практично всі фракції ради мали запитання до головного лісівника. Депутатка Орися Книшук поцікавилась, чому вельмишановний пан жодного разу не спромігся відвідати комісію обласної ради, на які був запрошений. На що Сергій Кокоць повідомив, що мав важливіші справи, так як передавав цілий автомобіль на фронт, і ця подія є важливішою.
Оскільки ви, на жаль, не приходили на нашу комісію, то в мене буде багато запитань. Чи комісія може вам якось допомогти, чи ви просто забуваєте про комісію? Дякую.
Ні, прошу пробачення, чому я був на комісії? У нас є 268-ма єгерська бригада, і ми підготували транспортні засоби у Чернівцях нашої сусідньої області, і приїхав сам командир батальйону.
Депутат Ігор Дебенко вказав на те, що звіт дуже обтічний і до нього є багато запитань.
Сергій Юрійович, Рудименко, фракція «Свобода». У мене до вас запитання наступного характеру. Ви дуже оптично пройшлись по звіту і акцентували на тому, що основні цілі і мета ваша досягнута. Я просто хочу для себе зрозуміти і для громадськості, що це були за цілі і мета, бо останнім часом лише чуємо якісь негативні інформаційні меседжі, пов'язані з вами, з лісгоспом. Аналогічно, я бачу, що зараз напруження і далі цілий ряд скандалів по різноманітних громадах, пов'язані, власне, з цією сферою.
Тарас Виноградник зробив зауваження вельмишановному Сергію Кокоцю та вказав, що його на комісії запрошували декілька разів, і він ці запрошення проігнорував. Щодо автомобіля для ЗСУ, то він передавався тільки один раз.
Тарас Теофілович також відчитав професіонала та вказав йому не вводити депутатів в оману, так як цілі і задачі, поставлені управлінню лісового та мисливського господарства, не виконані до кінця.
Бачите, Сергій Юрійович, у присутніх в залі дуже багато питань, які не стосуються порядку денного, саме виконання програми. Частіше приходьте. Підтримуючи нашу колегу Орисю Книжук в тому, що ви сказали, що на комісії ви були в Чернівцях, бо ви казали, що ви, коли було засідання президії, ви були в Чернівцях. А на комісії ви могли бути присутні. Але, по суті, підтримуючи свого колегу Ігоря Дибенка, в передостанньому абзаці написано: основні цілі і мета програми розвитку лісового господарства Івано-Франківської області досягнуто. А тепер переходимо до інформації. Дивіться, було заплановано площа відновлення лісів 14 тисяч гектарів, а виконано фактично 13,01. Наступне питання. Площа, на якій проведені лісовпорядковані заходи, планувалось 31 тисяча, зроблено на 26 тисячах. Далі, обсяги заготовленої продукції планувалось 2548, а виконано 1700.
І тут, як говориться, Остапа понесло. Антикризовий менеджер та професіонал не зміг і два слова зв'язати докупи.
Я можу, якщо депутатам це цікаво, я вернуся. Так. Щодо заготівлі, так, обсяг заготівлі деревини, проведено в рубу головного користування ліквідної деревини, фактично становив 1 741 тисячу кубометрів, що на 40% менше від розрахункової лісівки. Тобто ми стали рубати менше. Висаджувати то, що ми висаджуємо. Зараз до другого вашого питання по посадці. Внаслідок збільшення обсягів заготівлі деревини від поступових і вибіркових систем рубок скоротилась площа суцільних зрубів. Тобто стало менше, ми стали менше висаджувати. Чому? Тому менше зрубів.
На запитання Назарія Іваніва пояснити свою причетність до справи стосовно відчуження 26 гектарів землі у Славському, Кокоць відповів, що то все придумали нечесні на руку журналісти. А як тоді бути із обшуками, виїмками та особистою згадкою останнього в постанові суду і слідчого ДБР?
Сергій Юрійович, скажіть, будь ласка, після вашого призначення ми відчуваємо такий, скажімо, резонанс в суспільстві. Отже, аналізуючи інтернет-ресурси, у 2015 році є така справа про незаконне заволодіння земель лісового фонду 26,5 гектарів. Є відповідні судові ухвали, де є підозра, що ви спільно з Славським селищним головою були дотичні до цієї справи. І, відповідно, резонанс уже після вашого призначення є у нашій області. Скажіть, будь ласка, як ви можете це прокоментувати і чи не буде відповідних справ на території Івано-Франківської області про незаконне заволодіння земель?
Значить, притягнута увага громадськості, бо в цьому регіоні планується будівництво гірськолижного курорту. Відповідно, всі прискіпливо до цього відносяться. Так як я депутат Славської ОТГ, є підозри, що там десь, ну, нічого не доведено, це все плітки і все підігрівають нечесні на руку журналісти.
Зі слів Кокоця я зрозумів, що він з собою в область привів тільки антикризових менеджерів, які змінять ситуацію на краще в лісовій галузі. І тут я хочу зупинитись на першій особистості. Це Василь Теличук. Цей вельмишановний антикризовий менеджер був призначений на вакантну керівну посаду у Ворохтянський лісгосп із повноваженнями виконуючого обов'язки керівника із самого Закарпаття. Чим ж так відзначився пан Теличук, що отримав необмежений кредит довіри самого Кокоця? Проаналізувавши інформацію в місцевих виданнях Закарпаття, я натрапив на дві публікації, які вийшли в світ у 2019 та 2020 роках. Що ж привернуло мою увагу? У першій публікації під назвою «Земельні схеми. Як у Карпатах на полонині роздали 20 гектарів землі», журналісти розповідають про те, що посадовці, а саме голова сільської ради та директор лісгоспу пан Теличук, роздали 20 гектарів землі для своїх людей, родичів та колишніх колег. Коли ця ситуація вийшла на загал, то чиновники сказали, що старались зовсім не для власного збагачення, а для громади. Адже землі хотіли продати, а виручені кошти вкласти в інфраструктуру села. Правда, цікаво? Тепер давайте розглянемо, що ж так могло зблизити Сергія Кокоця та Василя Теличука. Саме так, що у одному, що у другому випадку безцінна гірська земелька та ймовірна реалізація схем щодо її заволодіння. У іншій статті за 28 липня 2020 року було наведено факти, що причиною звільнення Теличука із Ясінського лісгоспу були чисельні природоохоронні порушення та доцільність проведення суцільних рубок, в результаті чого сума збитків сягала понад 7 мільйонів гривень. Серед фігурантів кримінального провадження також був і Василь Теличук. Кореспондент видання «Закарпаття Інфо» Олена Мудра наводить факти, що дружина Василя Теличука Ганна свого часу працювала старшим майстром лісу у Станиславському лісництві. І у 2012 році її засудили за порушення антикорупційного законодавства. Будучи службовою особою Держлісгоспу, лісівник-підприємець займалася лісозаготівлею. З роботи жінку було звільнено. Саме з такими кадрами, як виявляється, найбільш комфортно працювати вельмишановному Сергію Кокоцю. І це ще далеко не все. Відповідаючи на запитання, скільки звільнено керівників за його короткої каденції, Сергій Кокоць відповів наступне.
Скажіть, будь ласка, за ваш період двохмісячного управління, скільки працівників, керівників лісгоспів було звільнено і скільки було призначено за меж нашої області і чому?
Тільки один по Калуському лісгоспу.
А за нашими даними, з керівних посад за 2 місяці звільнено 3 особи. І на сам кінець, враховуючи таку професійну доповідь та наведені факти, сесія Івано-Франківської обласної ради не прийняла звіт надзвичайно професійного керівника управління лісового та мисливського господарства Сергія Кокоця, що є вперше за час плідної співпраці між обласною радою та лісовиками. А чому і навіщо так діє Сергій Кокоць, ми розповімо у наших наступних сюжетах. До зустрічі!